Боги і люди. Душа. Що ж є душа? Це те, що робить людину живою, те, в чому поєднані наші думки і почуття. В душі народжується любов, і через неї ми пов'язані з Всевишнім. В книзі Велеса сказано: «І ми на землі як іскра, як іскра Господня, як промінь світла, промінь Господа, монада». Майя народжує матеріальний всесвіт по велінню Всевишнього. Майя робить всесвіт живим, вселяючи в матеріальні тіла душі і іскри Божі. І через іскру Божу Бог завжди присутній в серці людини. І ми відали, як пити сур'ю, світло, і йшли до січі, і там отримали напій інший, створений богами. І він буде нам, як жива вода в час великої тризни. Піде від нас іскра, і загинемо в пітьмі. Все проходить у цьому світі. Явь, матеріальний світ, пронизана смертю. Все матеріальне смертне, як і наше тіло, як і весь всесвіт. І лише душа безсмертна. В книзі Велеса читаємо: «І так проголосили ми славу богам, які є батьки наші, а ми сини їх. І будемо достойними їх чистотою тіла й душ наших, які ніколи не помруть. І не вмирають вони в час смерті наших тіл. Мати Сва сяє в хмарах, як сонце, і сповіщає перемоги і загибель. Але ми цього не боїмось, бо маємо життя вічне, і ми повинні турбуватися про вічне, тому що земне проти нього ніщо. Якщо дух створюється Всевишнім, еманує з нього, то матеріальності зі світу праматері створюються монадами. Дух у своєму первісному стані, не поміщений ні в які покрови, представляє собою субстанцію, яку в порядку першого наближення можна порівняти з найтоншою енергією. Духовні лише Всевишній і монади, промені, незліченна сукупність богонароджених і богостворених вищих я, неподільних духовних одиниць, що відрізняються між собою ступенем вродженої масштабності задач у всесвіті, різноманіттям створюваних матеріальних покровів і шляхів свого буття. Монада, що високо піднялася, може бути в багатьох точках Всесвіту одночасно, але вона не повсюдна. Дух же Божий, предвічне дерево життя, воістину повсюдний.
Він перебуває скрізь, без нього не може існувати нічого, навіть те, що ми вважаємо мертвою фізичною матерією. І якби Дух Божий покинув її, вона перестала б бути, існувати для нас, вона повернулася в стан праматері. І якби Дух Божий покинув її, вона перестала б бути, існувати для нас, вона б повернулася в стан праматері. Продовженням Всевишнього в нас є монада, іскра Божа. Монада створює ті перші матеріальні покрови, які називаємо душею. Наступні людські покрови утворюються землею і сонцем, їх монадами. Сім творінь Всевишнього. На шляху творення Всесвіту яві Бог, Син за законами праві в перший день створює абсолютний розум, закони світу яві і прообрази всього, що має бути у світі яві, а також визначає, як і через які стадії вони повинні здійснюватися в еволюційній послідовності. Абсолютний розум – це закони і принципи побудови, народження, розвитку і еволюції світу явленого. Це першоструктури, що відтворюються безмежне число разів, заповнюючи і формуючи світ яві. Це зерна посіву, єства, пламена, початки, будівники, числа, форми і неформи, сили і сутності. Коли розум готовий, пітьма, світ наві, випромінює світло і світло кидає промінь. І тоді зародок згущується в світову кулю, кулю в пустоті, що не належить їй. Спочатку світ матерії не має ніяких властивостей і ніяких структур, не має ніяких субстанцій, є лише праматерія. Як аспект Всевишнього вона вічна. Це неуявима субстанція, бо не маємо відповідного слова, щоб визначити цей стан. Безречовинне, безатомне, аморфне щось. Енергія Бога Сина – фохат. Енергоінформаційний потік рухом непредставимої швидкості створює сваргу, спіральний вихор життя, і через нього первісні атоми найтонкішого стану матерії, а потім послідовно ще шість ступенів ускладненої тонкої матерії, з яких людським почуттям доступний лише сьомий, найгрубіший рівень. Матерія, що утворює світ яві, є еманації, промені Сина Бога, а сили і енергія – струм його життя.
Не існує мертвої матерії, все, що існує, живе. Не існує духу без матерії і немає матерії без духу. Матерія є форма, дух є життя, і не існує життя поза формою. Триєдиний Бог-Син опускається в лоно праматері, в космічні води. І тоді всесвітній розум пробуджується і перетворюється в спіральний вихор, сваргу, що рухає Всесвіт. Матерія стає живою, життя передує формі і переживає останній атом при згасанні Всесвіту. Бог-син пряде живу тканину, верхній край якої прикріплений до духу світла світу Наві, а нижній – до тіньового краю, до предвічної матері. І тканина ця є всесвіт, витканий з двох світів, двох сутностей воєдино злитих за законами праві. Тканина розростається, коли подих вогню над нею скорочується і розпадається, коли подих праматері торкається її. Тоді сини роз'єднуються і розсипаються, розчиняються, щоб повернутися в лоно матері при згасанні великого дня, щоб знову з'єднатися з нею. Світловий вихор несе програми розвитку світу явленого. Програми стають активною силою, фохатом, енергоінформаційним приводом Всесвіту, тканина стає твердою. Те світло, божественне і вічне, є велике світло променисте, найвища слава Бога Сина. Те світло поважають боги, завдяки йому сяє сонце. З того насіння проміння виникає розум, що усвідомлює себе, і завдяки тому світлу розум зростає. Те насіння знаходиться всередині тіл, що світяться, і само, не полум'яніючи жаром, запалює те, що вміщує жар – енергію. Промінь творіння і спіральний вихор водночас, фохат-промінь, є кінь, а думка-програма – його вершник. Фохат розмножує мале проміння. Він скликає, несе іскри в світ яві, поєднує їх і створює зачатки зоряних систем колес в шести напрямках простору. На другий день, шляхом диференціації нерозділеної живої тканини, Бог-син створює чотири стихії – плазму, вогонь, гази, повітря, рідини, воду і кристали, землю. Чотири стани проявленої матерії як образ мовчазного нерухомого духу. Існували предвічні води, матерія, основа п'яти станів речовини, п'ятий – нейтронний. Серед тих небесних вод затвердили себе крила Сварога, Білобог і Чорнобог в ефірному просторі, вакуумі. Їх підтримує всепроникаюче і всеохоплююче божественне проміння насіння. Те насіння божественне і вічне підтримує небо і землю, всі сторони світу, і весь всесвіт підтримує воно. З цього виникло все.
На колесі вічної колісниці, овіяній нев'янучими подвигами і космічними подіями, мчать його невидимі коні. Мчать осяяного знаменом мудрості через небесний простір до божественного і нетлінного. Форма його невловима ні в якій подобі доступній уяві, і ніхто не може бачити його очима. Але той, хто пізнавальною здатністю, розумом і серцем пізнає його, той стає безсмертним. Махабхарата. На третій день Бог-син приводить Всесвіт у рух, наділяючи його властивостями і почуттями. На четвертий день Бог-син створює форми, мінерали і матеріальні тіла. На п'ятий день, коли земля готова, з сонячним промінням іде посів біологічного життя через воду. Сонячне проміння і вода – це дві стихії, що народжують життя у світі явленому. Спочатку рослини, потім комахи і тварини. На шостий день Бог-син народжує богів, за Крішною напівбогів, як своє продовження в світі яві, відповідальних за втілення задуму Божого, за розвиток і еволюцію. В сьомий день по образу й подобі триєдиної природи своєї Всевишній в образі Бога Сина звертається до богів, дітей своїх і свого продовження в світі яві. Це ваша пісня. І кожний з вас знайде серед явленого те, що призначене йому, те, що він має продовжити, те, що лише частина цілого. Всевишній в іпостасі Бога Сина готує тіла людські, помешкання для синів Божих. І після їх готовності сини Божі опускаються і перебувають в них. Люди, діти Всевишнього, були задумані ним одним, і ніхто з богів не брав участі в їх створенні. Народження, буття і час прощання в світі яві пов'язані з життєдайним потоком Божого дихання, потоком творення. Страшний той ілюзорний потік невидимого світла. Під охороною і наглядом богів він розпадається на дванадцять потоків, і душі, що хочуть напитися з нього, злітаються до нього і п'ють із нього. Серед всіх істот лише для людини призначив Бог той потік. І безкрилі людські душі попадають на дерево незнання з золотим листям і звідти, отримуючи крила, розлітаються кожна в своєму напрямку і за своїм призначенням, приймаючи нове народження відповідно своїм нахилам. І ті, у кому присутній Дух Божий, стають вчителями, поводирями людей, самі залишаючись людьми.
Всі інші, хто несе в собі іскру Божу, мають пройти довгий шлях навчання, становлення і сходження до горнього, до вишнього. Бог Син створив Всесвіт, будучи ним самим. Людина вчиться творити і творить нові світи в світі явленому. Від повного потоку знання відтворюють вони Всесвіт в усій його повноті, і від повноти тої самі стають наповненими. Від повного вони розсівають усе, що складає повноту, і в підсумку повне залишається і зберігається. Із того повного розповсюджується вітер, і в повному він міститься і утримується. З нього виникли іскри і світло життя, і в ньому перебуває вся сукупність життєвих сил. Весь Всесвіт пішов від того, але те не можна пояснити в зрозумілих термінах. Подих поглинається видихом, а дихання поглинається місяцем, як втіленою волею. Подих поглинається видихом, а дихання поглинається місяцем, як втіленою волею. І те дихання поглинає сонце, а дихання сонця, як пізнавальну здатність, поглинає вищий дух, світова душа, Всевишній. Як пояснити Сварога, його народження, смерть і безсмертя? Як пояснити його полярність, білобога й чорнобога і їх продовження, богів нижчих рівнів? Правда і неправда однаково пов'язані з істиною. У сущого і несущого, існуючого і неіснуючого одне й те ж джерело. Ні добрими, ні поганими діями не можна досягнути порятунку і вічності, як це розуміють люди, бо все вважається рівноцінним. Те ж стосується і безсмертя. Хто засвоїв те глибоке, може досягти пізнання, а пізнавши, побачити в усьому єдиного Творця і усвідомити його задум. Не існує слова і не існує мелодії, що лине не від Бога, як і того, хто б зміг змінити мелодію наперекір Богу і долі. І якщо хтось із богів світу явленого відкриє потайні думки своєї свідомості, той зрозуміє, що вони лише частина цілого і є свідками слави Всевишнього. І навіть тоді, коли вони вважають, що осягнули задум Божий, то несподівано серед бурі пристрастей земних і небесних виникає нова мелодія і нова тема, схожа й не схожа на попередню. І вона набуває грізної сили й нової краси, і ніхто не може її подолати, бо вона вбирає в себе невимірну міць і неосяжну глибину Всевишнього. Усе у Всесвіті змінюється, тече, розвивається. Батька змінює син, а донька – матір.
Змінюють один одного боги і люди. Тривалість життя відповідає тривалості завдання, що стоїть перед ними, і їм призначеного. І як смертні одні, так смертні й інші, як і все у світі явленому. Безсмертні лише душі, що в кожному новому втіленні підіймаються важкими шляхами навчання і усвідомлення сутності буття на шляху сходження в дусі до горнього, до вишнього. Шлях до вишнього. Шлях праві – це шлях до Бога, шлях у відповідності з призначенням на землі. Шлях праві – це шлях духовного зростання, це життя по правді, відповідно з відичними законами, це підтримка кастовості суспільства і вічової влади. За Велесовою книгою князі і вожді мають вибиратися вічем всіма дорослими. І ось в старі часи багато родів мали вождів, яких обирали старішини на вічі. І ми мали князя, який обирався на сім коло, сім років. І всяким родом правив чарівник і жертви творив. І всякий рід мав старого чарівника, який на родогощі служив. І це було правдю. Підіймаючись до Всевишнього, людина має пройти чотири ступені. Перший ступінь – це шлях служіння рідним і суспільству. На цьому етапі необхідно розвинути в собі культ сім'ї, родини, батьківщини. Навчити жити за принципом «не нашкодити». Дотримуватися ідеалів добра, справедливості, людяності, служіння. Вести себе з повагою до оточуючого розумного живого всесвіту. Жити за законами гармонії з навколишнім середовищем. Нести відповідальність за слова і вчинки, що принижують людську гідність і людську сутність. Турбуватися про близьких і рідних, про оточуючу природу, допомагати беззахисним, хворим, тим, хто попав у біду не з власної волі. Другий ступінь – це шлях знання, шлях пізнання законів буття. На цьому шляху необхідно вчитися, вчитися і ще раз вчитися з тим, щоб розкрити свідомість і не дати їй зацементуватися з роками, щоб навчитися самостійності і творчості в кожній справі, щоб бути винахідливим і завжди шукати кращий варіант, щоб не захаращувати свідомість бур'янами, щоб вона засівалася перш за все добрим і вічним, щоб розрізняти слова, бажання і наслідки, поняття «хочу, можу і треба», щоб зрозуміти, що кінцевий результат залежить не від слів, а від їх реалізації. Бо казав Ісус Христос, не за словами, а за справами їхніми пізнаєте їх. Щоб усвідомити, що основа успішного навчання – повторення і закріплення пройденого, що це рух по спіралі.
Щоб відрізняти важливе від другорядного, ядро знання від його периферії. Щоб свідомість була не руйнівною, а будувалася у гармонії з розумністю оточуючого Всесвіту. Щоб рівень свідомості і висоти сходження залежав від рівня проблем і задач, що вирішуються, від мети, яку ти ставиш в житті і якої маєш досягнути. На шляху пізнання маємо пам'ятати, що шлях пізнання звивистий. Те, що сьогодні абсолютна істинна, завтра відносна. А тому важливо, щоб людина мала чисте серце і йшла під проводом вчителів добра і світла. І якщо на цьому шляху людина уникає спокуси пустого мудрування, не загордилася, усвідомила малість своїх знань і те, що є непізнаване, безмежне, те, що за межами нашого світу, зрозуміла, що у світі є причина, то така людина наблизилась до третього ступеня. Третій ступінь – це шлях оволодіння знаннями духовними. Ідучи цим шляхом, людина перш за все має розкрити душу для безмежного сходження Духу Господнього, жити за принципами всеосяжної любові і власної жертовності перед Богом, природою, людством, родом і родиною, не принижуючи гідність власну і гідність інших, шануючи старших і менших. Мати територію власного «я», територію творчості душі, на якій би вона зростала і міцніла. Мати етичну межу, нижче якої вона не зможе опуститися ні за яких обставин, межу людської гідності і людської сутності. Жити в духовній гармонії з оточуючим всесвітом за заповідями великих духотворців минулого і сучасності, за правилами екології душі і розуму. Іти шляхом духовного очищення через усамітнення і молитву, через сповідь і прощення. На шляху оволодіння знаннями духовними людина обирає духовного наставника, вчителя, і стає послушником, учнем. Після цього людина стає сама духовним учителем, волхвом, чарівником, священником. Найвищий ступінь – четвертий. Той, хто зійшов на нього, стає вчителем учителів, тим, хто будить волю людства, побудом, Буддою. Побуд – це духовний вчитель, що став просвітленим. Побуд може піти з землі для служіння Всевишньому, може повернутися на землю, щоб нести слово і волю Всевишнього. На шляху служіння Всевишньому побуд несе людям закон шляху праві, закон шляху даного, закони шляху очищення. Побуд має донести людям усвідомлення невипадковості життя і його подій, допомогти у визначенні мети і в пошуку засобів вирішення високих завдань, що стоять перед людством і окремою людиною.
Навчити долати перешкоди і незгоди. Розрізняти дійсні і ілюзорні цінності буття, на власному прикладі показувати необхідність і важливість сходження людини до горнього, до вишнього. На прикладі власної жертовності навчати інших жертовності і служінню Всевишньому, прививати рівень космічного погляду, свідомості, мислення і духовного зору на буття власне і буття Всесвіту. Шлях даний – це шлях призначення на землі, це доля людини, її земне коло буття, коло самсари. Кожний наступний крок людини – це уроки, які вона має засвоїти, і задачі, що має вирішити в даному втіленні. Це наступний клас школи земної. Для того, щоб людина могла виконати призначене їй, вона має у цьому житті набути досвіду і знання для виконання майбутньої ролі у Всесвіті. В цьому житті вона має отримати те, що знадобиться для вирішення задач наступного. І якщо людина йде шляхом свого призначення, шляхом даним, то у відповідний час їй зустрінеться необхідна людина і необхідна книга, і події будуть розгортатися найліпшим чином. Якщо ж людина збилася з дороги, марнує час і нівечить життя, то отримуватиме попередження і синці, а негаразди переслідуватимуть доти, доки вона не повернеться на шлях навчання і служіння. Як визначити шлях своєї долі, шлях даний? Відповідь кожен має знайти в собі самому, маючи на увазі, що не буде підбирати людина все те, що лежить на дорозі, а лише те, що може знадобитися в майбутньому, те, що їй необхідно для наступного кроку. Тож досить лише уважно придивитися до самого себе, щоб зрозуміти сенс власного буття і усвідомити шлях своєї долі. Шлях даний – це не шлях розваг і байдикування. Не зрозуміє людина болі іншої, якщо у самої не боліло. Того, хто плаче, якщо сама не плакала, а ситий того, хто голодний. Здобутки і втрати даються Богом людині по силі її, як уроки на майбутнє, якщо вона йде шляхом своєї долі. І чим важчі уроки, тим більше досягнення на шляху сходження. Кожен має пам'ятати, що кожен день і кожний час людина має не прогуляти і не бігти в піні за ілюзією, а прожити і пережити. Шлях очищення – це шлях прийняття рішення, це підготовка до духовного контакту із Всевишнім через піст, фізичне очищення, усамітнення, очищення свідомості і сповідь, духовне очищення. Тривалість і глибина очищення залежать від ступеню сходження людини до Всевишнього, від шляху праві.
Шлях очищення – це шлях жертовності й прощення, це глибинне усвідомлення важливості й необхідності пройти призначене, це життя за заповідями Божими. Не нашкодь, не бери чужого, не перелюбствуй, не бреши, не пий спиртного і не вживай наркотиків, не принось неправдивої клятви, не лицемір, не переступай межу людської сутності, не зраджуй, стався до інших так, як хочеш, щоб ставилися до тебе, люби Господа. Закон кари. Щоб ніхто не зміг змінити сюжет втілення задуму Всевишнього, у Всесвіті діє закон карми, що повертає всі процеси й події при їх відхиленні в русло творення. Закон кари – це закон відповідальності минулого і даного перед майбутнім. Це відповідальність за чотири гріхи людства – першородний, батьківський, людський і власний. Першородний гріх – це гріх людини, хижака від природи, її руйнівника. За батьківський гріх до четвертого покоління відповідають діти, онуки і правнуки. Людський гріх проявляє себе у законах і моралі суспільства. За ці гріхи людина відповідає впродовж власного життя. За четвертий гріх – власний. Відповідальність починається одразу і подовжується на шляху нових народжень до вичерпання покарання. Закон кари не діє лише у випадку, коли людина неухильно йде шляхом даним, шляхом долі, бо на цьому шляху порушення є передбаченими і несуть позитивні для Всесвіту зміни, згідно із задумом Творця.